У нас вже другий повноцінний день, а третій від того, просто де ми знаходимось. І я взяла з собою чайок, тому що, блін, в мене жорстко болить горло. Я його полоскаю, вночі просинаюсь і кашляю, мене так скобоче в горлі, що просто трындець. І що, і ми йдемо гуляти. Сьогодні я більше трошки постаралася над своїм луком, ну як постаралася. Я взагалі свої луки склала ще в Франківську, я так завжди роблю. Коли кудись їду, щоб не набирати тисячу мільйон класних речей, я просто складаю зразу луки і одягаю зразу готовий лук, щоб не думати вже на місці. Знаєте, що класно за кордоном, то, що ти можеш йти і говорити все, що хочеш, тебе не зрозуміють. От я знім... почала знімати тільки через те, що я хотіла вам сказати, який симпатичний хлопчик ззаду, да? Стиляшка така.
Бо нам, типа, нам все, ну, типу, ми йдемо туди.
Бодя, прости, но не прощай.
Що?
Просто симпатичний.
Де Я не пам'ятаю, там там.
Ой, тут так класно, дивіться, це як Нью-Йорк, Сіті Центр.
Та, тут дуже гарно, добре, що ми сюди повернули. Фу,
Ми зайшли на якусь нову вулицю, ми ще тут не були. І тут, не знаю, цей парк мені чогось нагадує Нью-Йорк. Мені завжди щось нагадує щось, але я там не була, я не знаю, я просто говорю по тому, що я бачила в фільмах, серіалах, на інших відео. Ну, це мені нагадує Нью-Йорк. Знаєте, типу там великі багатоповерхові будинки всюди. І отак малесенький такий парк десь вмістився.
В Нью-Йорку Централ Парк не малесенький.
От я не про Централ Парк.
А там є маленький парк.
Не знаю, я так собі придумала. Та я собі так придумала, що це мені похоже на Нью-Йорк. Між великим будинком маленький парк. Що в них нема маленьких парків? Дивіться, що ми побачили. Замість квітів росте капуста. Я-я-яй. Блін, як класно. Це, між іншим, похоже на Франківськ чуть-чуть. Вау, як красиво! Боже, як велично. Я в шоці. Блін. Ми зайшли в якийсь непонятний район, і тут не так уж і красиво, як, як всюди. Мужчина смішний.
It is repetition which makes for perfection.
Пішли і знайшли якийсь музей електроніки, чи що це таке. А де моє?
Щось непонятне. Там якісь штучки, штучки. Oh my God, oh my God. Боже, ми в натурі зайшли на якийсь м'ясний е... район. Просто капець. Ми вчора, чи позавчора зайшли на веганський район, вегетаріанський. Зараз, походу, ми реально зайшли на м'ясний район, для жорстких м'ясоїдів. Блін, дивись.
Машина, машина, Іра!
Що ти, блін, кричиш? Хотів мене налякати? Тебе не вийшло.
Ні, там машина їхала.
Там вже не їхав. Машина, машина.
Машина! Дві машини, да.
Це похоже на, як в Одесі, я забула, як називається. В Одесі є якась така штука. Ми були з батькою. Боже, а це похоже, не знаю навіть на що. На Голландію? Цікаво, він нікуди не жме. Як завжди знімала. А нічого я не знімала, бо мені здається, що я натиснула кнопку, а я не натиснула кнопку. Я тільки що знімала вінтажний магазин, і ми туди не зайшли. То як мене нервує, стільки кадрів просто не було. Просто через те, що я забуваю на кнопку. Тому що я переключаю на відео, і я вже думаю, що зразу відео йде, а це ще переключити на відео і ще натиснути треба. Просто у мене на телефоні було зразу дві кнопки. Швиденько можна сфоткати і можна зробити відео. На старому телефоні маю на увазі. Тільки що йшла попри машину, і з машини мені тако стукав в вікно якийсь індус. Я аж налякалася. Всі ходять, не хочуть мене фоткати, не хочуть мене познімати. М. Дитина обідалась. Що мені подобається їхнє таксі такі. Теж як в Америці прям. American taxi. Шикарний годинник, подивіться. І Сбербанк внизу. Які щасливі
Та, бери.
It's uh, layered lentil.
Ага.
So it's fried veggies on the top, some soy sauce, and beneath is lentil.
Бери, бери, бери.
Да.
One of them.
Сьогодні погода навіть дуже радує. По-перше, я оділа, звісно, дві кофти, тому що того мені тепло. І тут досить смачно. Звісно, трохи странна їда, але їсти можна.
Странна їда.
Е, хрестик, значить, він має
От, а погода взагалі шикарна. Сонечко світить, можна ходити розщебнутою вообще.
Ой, йдемо в
Шикарно. Я вже реально думаю над тим, щоб собі взяти ялинку. Тут такі класні ялинки люди повикидали. У нас люди викидають коли? Вже в лютому місяці, коли вона починає обсипатися, чи вже обсипалась. Тоді наші люди викидають.
Деколи, деколи в березні.
В березні, коли твоя Маринка Наталія ялинку розібрала була?
шостого червня.
шостого червня людина е, розібрала ялинку. Це я розумію. Не то, що тут тиждень після Крісмесу, чи два тижні, чи скільки це пройшло, і вони вже викинули.
Блін, таку би погоду всі дні. Тоді можна було би нормально все зняти, нормально пофоткатись, а то отако ходиш і шарф знімаєш на фотці, чи навіть не знімаєш. Там деякі в мене фотки, що я навіть не знімала шарф, то що було так холодно, блін. Я, по-моєму, потрошки вчуся знімати влоги, тому що я хоч щось говорю в кадрі, тому що я не знаю ніколи, що коментувати. Так, і напишіть, будь ласка, чи робити відео з покупками, тому що поки що покупок не особо багато. Але я ще не знаю, скільки їх буде, так що якщо вам буде цікаво подивитись покупки не секунда, я так і назву покупки не секунд, тому що це шок, покупки не секунда. То напишіть, будь ласка, внизу, якщо вам цікаво буде. Так, так. Чим ближче підходимо до річки, до набережної, тим холодніше стає, тому я замотала шарф. Тому що, ну, блін, холодно чуть-чуть. Ой, тут ми побачили магазин Нанушка. Нанушка, що?
Ой, Іра, дивись.
Exchanger.
Херня, херня, йдемо далі, йдемо далі.
За тобою.
Там набережна.
Тут, коротше, красиво і похоже на нашу сотку. Ой. Та я бачу, оці пані в національному одязі.
Бабушка.
Тут дивіться.
Бабушка.
Дивіться, шоп, шопінг-маркет.
Маркет, Hungarian Shopping Market.
Це от це той, що на
Який кльовий будинок.
Андати.
Йдемо туди до хлопців. Ми, щоб с- ми зупинились, щоб сфоткатись, а хлопці пішли, не побачивши, що ми зупинились, і ми загубились. Wi-Fi нема, немає як зв'язатись, і ми тупо стоїмо, тому що логічно, що коли люди інші губляться, то ті, що пішли вперед, мають зупинитися і вернутися назад. Так що... Ось який крутий ейч енд ем. Тут магазин, і тут просто шикарно. Мрамор, вітраж, і причому, походу, це справжній вітраж. Да, це справжній вітраж. Я в шоці, клас. Другий день прийшли в ейч енд ем, тому що хлопці вирішили все-таки, що їм щось треба купити в ейч енд ем, і тепер вони міряють, а ми їх чекаємо. І я не можу знайти одну куртку, яку я побачила в дівчини, і на знижку за, блін, п'ятсот гривень, а я не можу її знайти тут в магазині, де вона висить, я пересте. Як її знайти? Тут такі класні речі вообще. Не можу знайти. <laughs> Як знайти цю куртку? Купила боді кросовки. Кросовочки. На знижку за тисячу двісті гривень. Це вообще шок. І лишила всіх в магазині з кросовками, тому що вони там щось ще дивляться. А сама йду в мак пускати слину. Пускати слину, тому що я жлоблюсь давати такі бабки на, на це. Коротше, на косметику. Боже, бідна жінка, в неї тупо тільки очі видно, просто тільки очі. Навіть лиця не видно. Зараз витрачу триста тисяч просто гривень. Ну ладно, я не маю. Добре, що я тільки що віддала гроші, в мене лишилось дві тисячі. Ну, двісті гривень, по суті. Так що я просто подивлюся.
Якби не моя подруга Ніка, в мене нічого цього не було. У мене є ось такі тіні. Дуже кльові, блін. І я в шоці від ціни. Ніка, я тебе вб'ю. І ще в мене є хайлайтер від Маку. Оцей Soft and Gentle. Тоже, блін, ціна реально. Це тисячу гривень. Це один якийсь хайлайтер. Да. Оце якийсь класний така біленький. Вийшла я з маку, йду я в Зару. Ми підійшли до найбільшої в Європі. А, ні, ні, ми перепутали. Але, коротше, в Будапешті є найбільша синагога в Європі і друга за величиною у світі після Нью-Йоркської. Але ми знаємо, що це вона. Так вона виглядає, де вона? У-у-у. Дивилися і просто були в шоці, того, що ми піднімались. Де мій палець? Де мій палець? Звідси аж сюди. Oh my God. Ми навіть не замітили, скільки багато ми прийшли. Капець. А потім ми йшли попри ці всі будинки аж до цього мосту. Я-яй. Ні, я взагалі не голодна. Вау, дивіться, міст з поворотом, я ще такого не бачила. Дивіться, як в фільмах машина стоїть, телебачення, всякі там приколи. Як завжди. Знімаю влог про те, як мене знімає Надя. Ми йшли просто мільйон часу вверх, але це того варто, просто unreal. Шикарний вид.
Ми взяли угорську, як це називається? Угорська випічка.
Рулет.
Вот. Зараз будемо пробувати. У нас є, у нас є калач, у нас є кокос, cinnamon,
Картошка калач.
Какао.
какао і ще одне cinnamon. Ну що, як?
А що таке cinnamon?
Так само е, кориця.
Cinnamon кориця.
Цукор і кориця.
Отак воно виглядає. Давайте приклад...
Перший йде.
Давайте прикладемо. Чин, cheers! Я їла таке у Львові і у Франківську. У Франківську вообще. м-м. У Львові було смачно. Зараз попробуємо саме угорське і скажу вам. Ммм. Смачно, дуже сильно. Смачно то, що вони тісто обмокують в цукор і кладуть тоді в духовку, і робиться зверху карамелька. У Франківську до цього не додумувались. Запихали так, і просто зверху ти ж тісто прісне, а зверху цукор.